Легенда про диявола говорить: коли диявола скинули на землю, найхитріший змій запитав у Вседержителя: «О Господь, ти скинув мене і прокляв, позбавивши своєї милості. Скажи, де ж тепер мій дім?» Господь Бог відповів: «Твій дім – відхожі місця». Він продовжив, намагаючись домогтися все більших собі можливостей. «А де я проводитиму свої збори?» Твої місця зборів будуть ринки та місця скупчення людей біля доріг. А чим я харчуватимуся? Твоя їжа – це та їжа, над якою не пролунала молитва. Він продовжував просити собі ще: «Всевишній, зроби для мене напій». Твій напій – все те, що п'янить. Хто буде тим, хто буде молитися до мене? Твоя молитва – музика. Прохання дьявола не припинялися. Бог, зроби для мене книгу. Твоя книга – це римовані слова у вигляді віршів та пісень. А як щодо моєї мови? Твоя мова – татуювання. Всевишній, а можна для мене визначити мої вислови? Все те, що брехня твої вислови. А у мене будуть посланці, які про мене пророкують. Твої посланці всякі провісники. Мені знадобляться капкани для своїх мереж. Твоїми капканами стануть жінки.